Підіб'ємо підсумки цього тижня. Отож, напевно, головним підсумком варто вважати те, що тут є два напрямки, про що би я пішов би в підсумки. Перший – це атака дронів на територію Російської Федерації, безпрецедентно велика, принаймні за заявою їхнього Міністерства оборони. До 500 дронів було спрямовано по різних об'єктах Російської Федерації, і на цьому фоні особливо, наприклад, для мене виділяється те, що у нас суттєво розширюється найменування і можливості наших дронів. От, зокрема, по-перше, варто, до речі, так само сказати, що вчора вперше за тривалий час невідомі дрони атакували нафтопереробний завод. Ми ж пам'ятаємо, що це були певні домовленості, що це були певні бани на атаки таких об'єктів, а зараз нема, напевно, тому що всі повертаються до усвідомлення того, що війна надовго, і Росія не збирається зупинятися, і про це буде друга новина, але до неї ще перейдемо. Також, ще завершуючи тему ударів дронами, в березні цього року засвітилося відео з атакою українського, скажімо так, шахеда, або дуже схожого дрона на нього, на газовий об'єкт у Тамбовській області. А кілька днів тому у Тіктоку було оприлюднено ось таке, друзі, відео, яке показує запуск українського шахеда. Що ми з цього відео можемо бачити? Що старт реактивний, точно такий самий, як у шахед 136, дальність його оцінюють не менше, як у 600 кілометрів. Ну, а власне кажучи, це те, що я кажу, що модельна лінійка українських діпстрайків розширюється, розширюється і розширюється. І ось ці 500 дронів, я не вірю, що їх було 500, як заявляє російське міністерство оборони, але думаю, що їх кілька сотень було. А це дуже круто. І при цьому було виведено головний транспортний вузол Російської Федерації, Москву, тому що там в усіх трьох аеропортах російської столиці було оголошено план «Ковьор», перехоплення дронів, дуже тривала була тривога, і відповідно це неабияк впливає на економічні можливості Російської Федерації. Це те, що свого часу росіяни гвалтували нас в 23-му році, постійно підіймаючи свої МіГ-31 з носіями кинжалів, котрі є, і одразу по всій країні тривога. А по всій країні тривога – це означає, що від Ужгорода і до Слов'янська, від Чернігова і до Одеси все стоїть, все заблоковано. А це економіка просідала просто неймовірним темпом. Бізнеси відпльовували всі ці зльоти мігів. Ну от, друзі, маємо тепер тотожну ситуацію щодо росіян. Це, звісно, не міги, це, звісно, не загроза балістики, але робити їм максимальні незручності, впливати на економіку, крім цього, даючи розуміння москвичам, що війна та ось вона от у вас тут вдома, що дроники літають у вас над головами, це дуже класна насправді історія яка зараз впроваджується нашими військовослужбовцями. Проте є і друга новина, яку я от обіцяв висвітлити, це заява російського диктатора Путіна про те, що, мовляв, на кордонах Курської, Брянської, Білгородської областей росіяни будуть створювати буферні зони. Брянська, Білгородська, Курська області, якщо ми так подивимося, ми розуміємо, що йдеться про Чернігівську, вочевидь, Сумську та Харківську області. Ось ці всі регіони. Я не думаю, що росіяни спроможні або будуть щось активно робити в Чернігівській області, хоча, напевно, цього сценарію не треба повністю виключати. По Курщині та Сумщині високоймовірно, по Харківщині фактично, як і по Сумщині, вже фіксуються такі подібні дії росіян. Тому сказати, що Путін сказав щось прям нове таке, неймовірне, окрім гучної заяви про те, що от вони будуть створювати буферні зони і на це віддано наказ російським військам робити, ну, по суті ж нічого іншого не змінилося. Одразу треба зазначити, що наступ на Харків це не означає, наступ на Суми це не означає, але це безсумнівно означає небезпеку для прикордонних, прифронтових, бо кордон – це, по суті, є лінія фронту між нами і росіянами. Так от для цих прикордонних прифронтових селах, селищ, містечок, будь-яких населених пунктів є загроза. І не просто так, ще 2 чи навіть 3 тижні тому з того ж Білопілля та Ворожби на Сумщині було евакуйовано цивільне населення. Білопілля, Ворожба – це у нас ось тут, поблизу району населеного пункту Тьоткіне. От вони. Звідси було оголошено евакуацію, і ось уже декілька тижнів, як справно ця евакуація тут триває. Тому сказати, що щось Путін сказав таке надзвичайно нове, не варто. Але такі заяви його – це, безсумнівно, елемент гібридної інформаційної операції. Тому що одне питання – впливати на нас на полі бою, протискати десь фронт, ще щось робити. Інше питання – інформаційно залазити нам у мізки. Гучність заяв про віддано наказ на створення буферної зони – це елемент гібридної інформаційної операції. Точно так само, як я гадаю, що цілком може бути елементом інформаційної операції інформація, яка вчора пролетіла, чесно кажучи, я й намагався зрозуміти, а що ж воно таке значить, що росіяни, мовляв, за повідомленням американської розвідки, почали чіпляти на свої літаки ядерні боєголовки на ракети повітря-повітря. Для чого повітря-повітря потрібно ядерна зброя, я от, ну, зовсім гадки не маю. Ну, хіба що, щоб збивати рої наших дронів над Москвою ядерною зброєю. От це єдине могло бути логічне пояснення для чого. Але заголовки західних ЗМІ і в західне суспільство знову ось ця фразочка про nuclear weapon, тобто ядерну зброю, вона зайде і вона буде дуже гучно там існувати. Тобто це, безсумнівно, елементи інформаційного тиску та впливу, але і загрози та ризики є.
Новопавлівський напрямок. Тут, ну, щонайменше можна говорити про те, що росіяни підступаються до кордонів Дніпропетровської області, але їм це поки що не вдається зробити. Були підрізані вони в районі Новоолександрівки, ліквідоване їхнє просування, згідно з певними даними. Тобто усюди, і в Котлярівці так само їх відсувають від цих кордонів, від виходу на кордони Донецької області і переходу на кордони Дніпропетровської області. 90-та танкова дивізія російської армії тут спалює величезну просто кількість ресурсів для того, щоб просунутися до кордонів Донецької області, але ну поки що це їм не вдається. Хоча це не скасовує того факту, що вочевидь в скорому часі це вдасться, тому що ну за таких наявних ресурсів, за того, як противник невпинно продовжує лізти, лізти і лізти до цих кордонів, щоб виконати свою інформаційно-політичну мету, то я не сумніваюся, що в нього це вдасться. Є два такі хороші аспекти, на які, напевно, про бої на цій ділянці варто звернути увагу. Це робота нашої авіації. Вчора Генштаб повідомив, що в Бахмуті було уражено ворожий штаб. Ось він, Бахмут, хто раптом забув. Уражено командний пункт, передовий командний пункт 3-го армійського корпусу окупантів. Це сталося 21 травня, тобто цього тижня. І також, ну, загалом, активність авіації – це те, що тішить. Є відео з роботою по противнику, по його операторах БПЛА, де Міг-29 видно, що запускає бомбу, керовану бомбу ASM Hammer, знищуючи позицію роботи наших, не наших, а ворожих пілотів. Наші пілоти-авіатори знищують ворожих пілотів БПЛА. Тобто авіація загалом працює активно доволі таки, а це інше відео, що, правда, трішечки воно старіше за хронологією, воно там квітневе, тобто йому вже, якщо не менше, там днів 23 тижні. Але це спільна робота теж на Донецькому напрямку бригади «Чорний ліс» та 14-го полку БПАК Сил безпілотних систем, де вони на Донеччині знищують низку систем ППО противника. ТОР, Бук-М3, С-300, командно-штабну машину, яка відповідає за управління зенітними ракетними комплексами противника. Ну, тобто я веду до того, що позитив полягає у тому, що наші далекобійні засоби, все ж таки дрони, вони роблять ворогу боляче. Противник так якісно і активно своїми дронами, наприклад, наші системи зенітні ракетні комплекси не знищує. Ну, щонайменше, тому що в нас ЗРК на прифронтовій ділянці не так багато, як у противника, тому що у нас, в принципі, їх не так багато є. Тому, можливо, і не знищує, а ми знищуємо. І це дуже хороший економічний, щонайменше, розмін. Хоча зараз звідусіль багато експертів, аналітиків, виробників підіймають на гора, скажімо так, питання дуже актуальне, дуже серйозне про те, що росіяни продовжують нас доганяти, а то й подекуди вириватися попереду нас в технологічному сенсі.
В чому суть? Навіть от Валерій Залужний, я його вчора цитував, я його сьогодні зацитую. Він говорить фактично про те, що... А давайте я навіть прямою цитатою колишнього главкома, нині посла Великій Британії та Ірландії, хоча я бачу, що на нього така була вилита добряча порція критики навіть у вчорашньому огляді карти, але Залужний на безпековій конференції говорить от що. Цитую: «Сьогодні нам не вдається безперервно генерувати та масштабувати інновації навіть у тих сферах, де ще вчора ми були попереду противника. Противник нас вже випередив, і ми відстаємо. І про це треба чесно говорити», каже Валерій Федорович Залужний. Справа в тому, що ми не можемо постійно нас доганяти або постійно реагувати, даруйте за тавтологію, реакційно. Тобто противник зробив там нові шахеди, нові дрони, які ми нам зараз навіть завдає ударів по Одесі, нові дрони крила FPV, типу «Привіт 82», «Молнія 2», ворог от зробив ці всі речі, а ми сидимо і думаємо, а як же ми на них відреагуємо, а що ми на це протиставимо? Так бути не може, ми не можемо в такому темпі постійно бігати, як собака за хвостом. Тому багато тих людей, які займаються системно допомогою війську, Марія Берлінська, Сергій Флеш, вони відстоюють ідею, думку того, що нам потрібно створити так звану інженерну ставку, тобто орган при президентові України, це обов'язково має бути при президентові України, тому що саме президент отримує всю повноту розвідувальної інформації від різних спецслужб, від служби зовнішньої розвідки, від СБУ, від ГУР, від інших, від СБУ, врешті-решт, отримує ці дані. І щоб от розуміти, куди в принципі ворог рухається, які в нього з'являються розробки, навіть ще до того, як вони з'явилися на фронті, щоб розвідка надавала ці дані, а наші інженери вже передбачали рух, технологічний рух, куди рухається війна, якими мають бути наші інженерні рішення, і спускали згори на війська, на низ ось ці інженерні технологічні рішення, тому що бігати як собака за хвостом, а не випереджати, не планувати бойові дії далеко-далеко вперед, ну хоча б на півроку, це для нас дуже негативний сценарій, насправді. Я розумію, звідки він береться. Він береться з розмов того, що а ось вже мир, ось він вже. Треба думати від зворотнього. Треба думати від того, що миру чекати не варто. І треба готуватися серйозно. А ось цієї серйозності та системності, ну, на жаль, не спостерігається у діях і нашого військового, і військово-політичного командування, вочевидь, що. Тому цю проблему, вочевидь, потрібно підняти і в цьому огляді. Ну, сьогодні ще також я би хотів, підсумовуючи тиждень, обговорити детальніше ситуацію, яка склалася на Лиманському напрямку, тому що Лиман, по суті, друзі, от те, що зараз тут противник робить, ви ж подивіться, він фактично вийшов наприкінці 24-го року на правобережжя річки Жеребець, ось в цьому напрямку, і зараз противник демонструє рух в бік, ну, або це буде Борової, або бодай виходу до Осколу на цьому напрямку. З якою метою? А все з метою того, щоб знову ж таки розрізати наш великий плацдарм на лівобережжі річки Оскіл на три менші плацдарми. Зараз він це зробив, розрізавши Куп'янськ-Ківшарівку в районі Піщаного на північний та південний плацдарми. Зараз ще один плацдарм фактично буде ізольовано в районі Борової, і третій утворюється в районі Лиману. Тобто, по факту, ворог роздрібнив наш великий плацдарм, який ще, ну як донедавна, більш як рік тому цей плацдарм виглядав приблизно ось так от він виглядав, починаючи від Куп'янська, підходячи до дороги там на Сватове, по річці Жеребець, трошки я задалеко намалював, ну, плюс-мінус. Отакий от у нас був трикутник нашого контролю. А зараз цей трикутник ворог розділяє на три, тому що один великий тиснути складно, а три маленьких дотискати легше. І саме це от він зараз реалізовує, вийшовши наприкінці минулого року в населений пункт Іванівка. Потім це дало можливість по пересохлому руслу річки Жеребець переправляти свої ресурси для того, щоб захопити населений пункт Нове. І зараз ворог уже в Новому, а це стратегічно важливе, ну, для цього оперативного напрямку населений пункт, фактично за останній час, ну, за останні місяці, не супер там, не за останні тиждень, але ці от 10 кілометрів від Іванівки до Нового ворог зумів здолати. Добре, що у нас бодай якісь упереджувальні вже врешті-решт дії були ухвалені і запроваджені на цьому напрямку в сенсі підготовки подальших інженерно-фортифікаційних споруд. Вони не врятують ситуацію, але принаймні можуть заповільнити противника. Тому що от у сенсі цього роздріблення плацдармів у нас створюється складне становище в перспективі тут. Будучи зі спини прикритими або притиснутими радше навіть річкою Оскіл, наші війська фактично в кожному з цих плацдармів поблизу Борової, Куп'янська і ось тут в районі Лиману, вони будуть опинятися в ситуації оточення з трьох сторін і ще й підпертими з боку ззаду, точніше, річкою Оскіл. Тому це вкрай негативна історія, яку ми зараз спостерігаємо в такому, ну, ширшому сенсі. А ворог, просунувшись до Нового, він буде безсумнівно, що далі лізти, вкидаючи туди свою незліченно велику кількість ресурсів. Єдине, що, як я сказав, було позитивно проведено за останній час, це от ви можете побачити цю осінтерську карту одного з західних аналітиків, оглядачів. Отже, що ми бачимо на цій карті? Що ми бачимо? Давайте дивитися, давайте розбиратися. Приблизно місяць назад, як стверджують аналітики, які за допомогою супутникових знімків аналізували там встановлення інженерних фортифікаційних споруд типу зубів дракона, риття протитанкових ровів, Аналітики встановили, що зараз створено подвійне кільце оборони навколо Лимана. Його було розширено при цьому для того, щоб охопити населений пункт Шандриголове, або Шандриголове, правильно, здається, воно звучить. Шандриголове, щоб, давайте повернемося на мапу Deep State, щоб означити, де воно в нас розташовується. Так, можливо, навіть на цій більш звичній мапі буде, знову ж таки, більш звично. Отже, ось Лиман. Навколо нього створено два кільця оборони. Тут між, скажімо так, Лиманом і Шандриголовим, Шандриголове ось тут, було посередині між ними протікає невеличка така річка, яка називається Нітріус. І ось в цей Нітріус, власне, і було, по суті, що вкопано, прокопано протитанковий рів. Давайте все ж таки повертатися на попереднє зображення, тому що тут краще буде видно. От ви бачите Нітріус River, це річка Нітріус, яка далі йде на північ на Карпівку, Ізюмське та Степове. І це фактично одна єдина лінія від Степового, Ізюмського, Карпівки через Нітріус і Шандриголове до Лиману. Це все складає однією лінією оборони. Тепер дивимося на мапі Deep State, як це все виглядає. Ось починаючи від Карпівки і вище, річка Нітріус, котра протікає, зробила тут, дозволила зробити природню перешкоду, докопавши протитанковим ровом навколо Лимана. Ось приблизно так це все виглядає. Ще одна така локація нашої оборони на цьому напрямку – це друга від Шандриголового до Колодязів, це все пролягає, і до Торського. До речі, на Торське окупанти зараз теж доволі таки стрімко сунуть і лізуть. Тож ми маємо зараз два такі кола оборони навколо Лимана до річки Нітріус, але безсумнівно росіяни до них прорвуться, до цих рубежів. І далі виникають нові оборонні позиції – це Лозове, Піски Радківські та Борова. І ось тут так само навколо Борової зараз чітко помітно, що формуються так само додаткові кільця, скажімо так, оборони. Я думаю, що багато хто з вас чув або принаймні читав хоч трішечки історію про заяви нашого комбата, першого мехбату 47-ї бригади, яка задіяна в Курській операції, бригади Магури, Олександра Шуршина. Він, до речі, вчора знов в чергове вийшов у медіа, пояснивши, чому він взагалі це все зробив, чому він пішов заявою в публічний простір з критикою командування. Він сказав, що це відбулося після низки, цитую, внутрішніх офіційних та неофіційних звернень, які були проігноровані.
Ну, от така правда від Олександра Шуршина. Він про це заявляє, що його ігнорували, тому він просто пішов в публічний клінч. Але цей публічний клінч вирішили росіяни підігріти в їхньому притаманному стилі, як тільки можуть. По максимуму підігріти, так, потираючи ручки, ох ж, це зараз українці будуть сратися. І росіяни стрімко намагаються вкинути ось цю тезу про нібито витіснення наших військ із Курщини, щоб знову ж таки ми тут собі просралися. Насправді, навіть сама заява Шуршина, якою б вона там не була критичною до командування, вона стверджує, що операції на Курщині тривають. Розумієте? Тобто в цій інформації міститься підтвердження того, що операції на Курщині тривають. Вони направду тривають і в районі Тьоткіного, і вони тривають в районі напрямку Суджі, щонайменше на прикордонних двох населених пунктах, двох селах. І, по суті, я ж кажу, що сам Шуршин це підтверджує. То, відповідно, виходячи з цього, про які заяви щодо витіснення наших військ із Курщини може зараз йтися з боку російських окупантів? Ну, це абсолютно неправда, і це факт номер 3, або заява номер 3, яку доводиться спростовувати. Заява номер 4, на цей раз вона вже була здійснена нашими офіційними особами, зокрема, начальник штабу бригади «Хартія», які хартійці у нас працюють на цьому Липцівському або Липецькому напрямку, він заявив про те, що фіксується концентрація сил противника, збільшення кількості ворожих військ, що росіяни тут накопичуються по всьому кордону на Білгородщині з метою, вочевидь, проведення наступальних операцій, які от вже давно є очікуваними. Чи це я росіян таким синеньким малюю? Ні, вони у нас червоний носять, так би мовити, забарвлення. Вони у нас ще ті комуністи. Отже, ось тут каже начальник штабу Хартії, що відбувається значна концентрація ворожих військ та ресурсів, які, ну, вочевидь, виходячи з цього всього, можна припустити, що росіяни готуються тут справді до активних штурмових дій або складають враження того, що вони готуються, тому що вони ж там заявляли про те, що Сумщину та Харківщину можуть захопити, хочуть захопити. Ну, насправді це маячня, нічого вони не захоплять, але в прикордонні вони шуму нароблять. Насправді на цьому напрямку, якраз таки північно-харківському, галасу і шуму і неприємностей вже давним-давно окупанти роблять величенького в районі Вовчанська. Я про цей напрямок постійно розповідав, я думаю, що скоро ми і побачимо на мапі Deep State ці зміни. Ну, побачимо, буде видно. Справа в тому, що на схід від Тихого, на північний схід від Вовчанських хуторів, тут є лісовий масив такий доволі значний, і за тими даними, які я знаю, посилаючись на джерела, які не можу називати, цей лісовий масив тут доволі таки потрьопаний і в більшій мірі зайняті противником. На жаль, що в нас тут багато втрат. Саме тут у нас позиції, де українські бійці сидять сотні, сотні днів на позиціях, не виходячи, тому що окупанти тестують тут свої передові технології, починаючи від оптоволоконних дронів, саме тут з'явилися на напрямку Вовчанська ще до Курської операції, завершуючи мотоциклетних штурмів з прикриттям газу, димів і тому подібного. Тут на Вовчанському напрямку в режимі таких тестувань росіяни проводять. Справа в тому, що тут у нас серйозні проблеми, як повідомляють мої джерела, з плануванням та управлінням. Вони навіть більш гостро говорять, що воно повністю провалене, тому що на деяких вогневих позиціях у стрілкових боях вже беруть участь навіть начальник штабу та ротний. Уявіть собі, начальник штабу та ротний. Ну, начальник штабу не бригади, а нижчого рівня, але тим не менше. Ну, це дезорганізація, яка приводить до проблем, які можуть у нас тут в перспективі виникнути на Вовчанському напрямку, а в підкріпленні ще інформацію того, що ворог тут накопичує свої ресурси, це, м'яко кажучи, не викликає хороших перспектив. Це заява номер 4. Отже, ще раз, як я і сказав, 4 заяви сьогодні обговорюємо в ефірі. Заняття росіянами Богатиря? Вихід до кордонів Дніпропетровської області? Ні, але близько. Сумська область і Курська, точніше, Курська, витіснення наших військ Курщини? Ні, але близько. Ну і концентрація військ противника на північно-харківському напрямку? Так, але поки невідомо, що з тим буде. А напрямок має тенденцію до того, що якщо далі там ним не опікуватися серйозно, то може це все закінчитися, ну, не найприємнішими, м'яко кажучи, новинами, що найменше, а найгірше самі розуміють. Отакі, друзі, справи. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.